Так, народ, на продажі у нас є така кукурудзяна сівалочка шестиметрова. Може, комусь потрібна. По дуже хорошій ціні. Можна сказати, по халявні. Можна її переробити під менший тракторець, а можна і не переробляти. От он ближче познімає, щоб ви бачили стан. Може, хтось хоче собі переробляти, щось комбінувати. Будете мати зразу. Можна дві маленькі сівалочки собі зробити на кукурудзу. Бачите, такий маркер є потужний. Здоровечий. Можливо, десь якихось запчастинок тут по мелочі бракує, а можливо і ні. Якщо використовувати її в такому стані, як вона є, звичайно, треба тракторець ще маленький. Вона зараз має десь орієнтовочно з вісім метрів, зараз поміряємо. Та, вісім метрів захвату має в такому вигляді, як вона є. Бачите, диски має знизу. Так що, кого буде цікавити така сівалочка, телефонуйте. Ціна дуже хороша. Людина собі купила сівалочку побільше і та не потрібна.